Війна на Сході входить у вирішальну фазу. Конфлікт набуває драматичних масштабів. Останні кілька десятків годин показали, що загроза серйозна та реальна, коли йдеться про глобальний конфлікт. Це слова прем'єра Польщі Дональда Туска. Наскільки високою є ймовірність глобального конфлікту, спитаю виконавчого директора Українського центру безпеки та співпраці, експерта із російських гібридних впливів у світі Дмитро Жмайло на зв'язку. Пане Дмитре, добрий день.
Доброго дня, вітаю вас.
Перше логічне питання – удар по Дніпру, а потім заява Путіна, погрози Заходу. Як, на ваш погляд, відреагували у столицях Європи? Ну, перш за все, в Лондоні, Парижі, адже йдеться про дозволи бити Storm Shadow, Scalp, ну і у Вашингтоні.
Ну, я думаю, по-перше, політика Вашингтону зараз вона не зміниться, про що, зокрема, заявили і речники Білого дому, і ті всі пакети допомоги, які пообіцяні нашій держави, а до кінця адміністрації Байдена нам мають десь що 2-3 тижні виділяти приблизно 230 мільйонів, щоб використати ось цю суму в понад 8 мільярдів, то вся ця допомога збережеться, і це, навпаки, додатковий стимул для наших американських партнерів інтенсифікувати, власне, процес передачі всього необхідного озброєння, тому що 3/4 із обіцяної допомоги, на щастя, мають надійти зі складів армії Сполучених Штатів, тоді як ще чверть суми має бути законтрактована для виробництва відповідної зброї для України. Тому це, звісно ж, з боку Російської Федерації черговий крок ескалації. Вони намагаються піднімати просто-напросто ставки, і розрахунок у росіян тут дуже і дуже простий. Вони сподіваються, що колективний Захід спасує і стане більш гнучким щодо можливого майбутнього переговорного процесу на будь-яких умовах. Ми ж, відповідно, от хто, зокрема, критикував план перемоги, який був представлений президентом, все ближче підходимо до того, що всі ті пункти, які були презентовані нашим західним партнерам і що комунікувалося на внутрішню аудиторію, що все це дуже і дуже робоче. Бо я нагадаю, що один із пунктів плану перемоги, який представив президент, це, власне, і було розміщення стратегічного неядерного озброєння на території України як нового фактора стримувача, саме, власне, від подібних кроків Російської Федерації. Звісно ж, йде мова в першу чергу про ракети «Томагавк» дальністю ураження 2500 кілометрів, що є десь співмірною зброєю з тією, яку застосували, зокрема, по Дніпру, а також розміщення, можливо, ракетних систем Strike Missile дещо меншим радіусом ураження, приблизно тисячу кілометрів. Тому все те, що зараз вимагає наше вище військово-політичне керівництво, воно все більш стає реальною, бо якщо не давати відповідь на кожен такий крок Російської Федерації, вона, звісно ж, точно вдасться до продовження цих ударів. Зараз якось стримати росіян, окрім як силою, просто-напросто неможливо, тому що в них дуже мало лишилося порівняно запасу міцності, десь до середини наступного року, поки вони зможуть воювати в такому темпі. І далі почнуть вилазити проблеми, саме от вони вдаються до нових терористичних атак.
А якось Путін впливає на Трампа і на його команду, яка розробляє, ймовірно, план перемир'я, заморозки конфлікту. Як вони це бачать, ми досі не знаємо. Але от ці кроки конкретно на Трампа як впливають, на вашу думку?
Дивіться, зараз про Трампа дуже важко щось сказати, бо він фактично ще перебуває у передвиборчому процесі і виборчій риториці. І він зараз буде говорити все те, що він пообіцяв, власне, своєму виборцю. Те, що він пообіцяв, ми, звісно ж, знаємо. Але тут немає нічого катастрофічного. Те саме було і попередній раз, коли він приходив до влади, зокрема заявляючи, що про російський Крим і що там живуть російські люди. А потім, відповідно, саме його адміністрація прийняла одне із перших таких переломних рішень у наданні Україні саме систем «Джевелін», якими, власне, і зупиняли російські колони 24 лютого. Тому про реальні кроки адміністрації нової ми зможемо дізнатися, тільки вона вступить в свої повноваження. Зараз те, що ми бачимо, що тестується, однозначно розробляється і тестуються різні варіанти, які вкидаються в публічний простір через засоби масової інформації, власне, для того, щоб заміряти суспільну думку і, відповідно, реакцію, в тому числі і реакцію нашого суспільства, і реакцію нашого вищого військово-політичного командування. Тому, власне, от зберігати єдність, внутрішню єдність і показувати світу, що ми не готові йти на компроміси, що ми не приймемо будь-який формат, як заявляли нещодавно наші дипломати, будь-яких перемовин, де не будемо ми представлені, ну і, відповідно, ну, як то кажуть, показувати ось цю нашу, власне, монолітність. Тому що, от, як і правильно зазначав президент, з такими народами, які єдині в своїй позиції і врахуються партнери, і визнають їх саме як за сильних партнерів. Тому однозначно це буде якраз питання нашої роботи з нової адміністрації. А от шляхи комунікації, в тому числі і добрі дружні стосунки з республіканцями, так точно є. Тому, звісно ж, можуть бути паузи у наданні допомоги, але я не вірю в тому, що Вашингтон взагалі її припинить.
Якщо відповіддю Заходу колективного на зухвалий вчинок Путіна, удар по Дніпрі маю на увазі, є насичення України зброєю, і це єдина можливість. От Нью-Йорк Таймс дуже далеко пішли, вони пишуть, Захід розглядає насичення України зброєю для карального удару і припускають, що Байден може повернути Україні ядерну зброю. Які перспективи з ядерною зброєю в Україні?
Не буде повернення ядерної зброї, це однозначний факт. Відповідно, створювати якусь нашу ядерну програму, я думаю, так само ми на це не підемо. Це було б можливе, якби західні партнери відмовлялися від нашої підтримки, ми змушені були б піти просто-напросто на цей вимушений крок. Тому я не думаю, що є перспективи саме у питанні відновлення ядерної програми, але от дуже чіткі є перспективи саме по стратегічному озброєнню, по цьому стратегічному неядерному пакету, тому що якщо можна, вибачте на слові, прикривати в Середземному морі небо над Ізраїлем, коли туди летить іранська балістика і дрони, то це питань не виникає. Можна вдарити із томагавка, ну це досить таки це все-таки стратегічна зброя, із саме стратегічного неядерного стримування. Можна вдарити по повстанську, по єменському хуситу, який, вибачте, в тапках на мопеді із автоматом, ну тобто, м'яко кажучи, не дуже становить великої загрози, тому що це переважно легко озброєні повстанські підрозділи, то, я думаю, точно ними можна бити у відповідь, захищаючись по головному міжнародному терористу. Тому це однозначно буде та ідея, яку я вірю, що буде просувати наше військово-політичне керівництво. І повірте, що як із дозволом на далекобійність, як з гепардами, леопардами і іншим озброєнням, повірте, ми до цього поступово, до цієї думки будемо привчати наших західних партнерів. Просто-напросто інших шляхів нашого виживання не так багато, а якщо говорити точно, то їх просто-напросто немає. На цю ескалацію є тільки один вихід – ще більше насичення України зброї. Всі інші варіанти, формати, домовленості, все це вже з росіянами точно давно не працює.
Але ж і Путін доносить свою думку. Він же, знову ж таки, не на мопедах, не хусити, і його можуть боятися Сполучені Штати. Він показує силу. Він, власне, такий елемент, з яким, ну, неможливо не рахуватися, я так думаю, Вашингтону. То, можливо, навпаки, і Вашингтон, і країни Європи задню здадуть. Ну, є такий ризик, я про ймовірності.
Дивіться, ризик такий завжди є. Ну, тобто, от за будь-якої ситуації, навіть якби він не вдарив балістикою. Тобто всі ці ризики однозначно є. Але для цього ми, власне, от весь рік, ну, зокрема, і президент, і інші укладали двосторонні договори, договори на рівні Північно-Атлантичного альянсу і Європейського Союзу щодо підтримки нашої держави. І от дуже важливо постійно переконувати партнерів в тому, щоб вони в цій покерній грі, де Путін просто-напросто блефує, в нього немає якихось інших сильних козирів, ну просто-напросто так не дали, ну скажу грубо, задню. Тому ми якраз, власне, над цим і б'ємося. Але повірте мені, той страх, який був перед Російською Федерацією до 22-го року, він уже, м'яко кажучи, зовсім і зовсім інший. І те, що ми змогли добитися дозволу на далекобійність, це вкотре показує, що не треба заглядати в рота нашим західним партнерам, а потрібно будувати з ними конкретні прагматичні стосунки. І в питанні, от, власне, розширення арсеналу ударів Російської Федерації, побачите, вони їм уже, ну, немає інструментарію. Артилерія, як було в 22-му, такий вогняний вал вони не можуть забезпечити, каби не можуть забезпечити, балістика, аеробалістика не можуть забезпечити. От вони ще більше піднімають ось оцей градус. І Захід прекрасно розуміє, що якщо зараз пасонути, то після України буде Польща, після України буде Балтика, і все одно нікуди ця загроза не дінеться, і витрачати на оборонку все одно доведеться багато. Тому, звісно, так, це Важкий для нас зараз момент, але це так само момент і наших додаткових можливостей ще більше насичувати Україну зброєю. Ну, вже, я думаю, точно постало питання, наприклад, передачі нам систем THAAD, які, власне, і розраховані на балістику малої, середньої і частково великої дальності, тобто, якщо мати на увазі міжконтинентальні ракети, а також посилення саме модифікованими системами «Петріот», які б мали хоча б теоретичну можливість збивати балістику середньої дальності. Це однозначно ті треки, які от буквально за пару днів стали дуже і дуже робочими. До чого б ми точно йшли, але на це пішли місяці. Зараз ця дискусія вже тут, і з цим потрібно працювати.
Так, але ж Путін теж не ідіот, хоч і злочинець. Він розуміє, якщо навіть Сполучені Штати і нададуть цю систему THAAD, яка коштує там 3 мільярди, здається, це тільки лише система. А в нього є запас, от за даними ГУР, десь до 10 одиниць нової балістичної ракети, як би вона там не називалася. Вже багато версій «Рубеж», «Орєшнік», а ГУР сьогодні каже «Кедр». Так. Ну, власне, Путін може використати цю силу, поки ми будемо з'ясовувати зі Сполученими Штатами оці нюанси бюрократичні.
Він однозначно може, звісно ж, використати силу. Питання в тому, що ми зараз уже в тій ситуації, коли назад звертати дуже і дуже непросто. Це ж якраз, власне, і головне питання роботи нашої дипломатії, щоб колективний Захід не пасонув. Тому, як би там не було, далекобійність, яка нам є, вона ще скаже своє слово і, відповідно, дасть нам додаткові можливості. Звісно ж, не буде швидких результатів. Але і Захід, я переконаний, що буде думати над варіантами, власне, можливостей, щоб підготувати нові і нові запобіжники. Це війна, тут нічого не можна сказати на 100%, що воно все у нас вдасться. Ми, відповідно, воюємо, і застосування, точно ось цієї системи не стане якимось фатумом, що от завтра від нас відмовляться усі наші західні партнери. Цього точно не буде. Але ризики, завжди ж залишаються. Тут питання, нам лише рухатися і рухатися монолітно, тому що якщо ми зупинимося, якщо десь буде якась зрада на Заході, вибачте, на слові держави України просто-напросто не стане, тому що це є головною задачею збройної агресії Російської Федерації. Якщо ми хочемо це все припинити, то шлях один – капітуляція. Капітуляція – це знову ж таки масове винищення нашого народу, ув'язнення, тортури, знищення фізичне абсолютно. Ось оце та альтернатива. Тому шляхів варіантів, навіть якщо він післязавтра нанесе обмежений тактичний ядерний удар, це все одно для нас нічого не змінює. Ми вже на шляху спротиву, дякувати Богу, вже понад 1000 днів повномасштабного спротиву. Ми тримаємося, і якщо ми десь зупинимося або й десь хтось зупиниться, це одразу ж зростання просто-напросто кількості жертв. Інших альтернатив, варіантів, форматів, їх просто-напросто не існує.
Я намагаюся збагнути, чи розуміють так, чи бачать так ситуацію на Заході. Те, що ви говорите, воно, ну, ми тут в Україні практично всі так і бачимо ситуацію. Але от там, от Україна зараз буде проводити екстрене засідання на рівні послів Україна і НАТО. Що можуть собі дозволити в Альянсі в цьому питанні? Де, які перепони можуть виникнути? Там же колективне рішення ухвалюється.
Ну, звісно ж, головні перепони буде чинити Угорщина і Словаччина, відповідно, не так Словаччина, як Угорщина. Перепони будуть. Чи розуміють вони реальну ситуацію? Так, вони розуміють реальну ситуацію. Нам потрібно відходити взагалі від думки, що хтось щось на Заході не розуміє. Всі прекрасно розуміють. Але я не думаю, що в цьому моменті часу можуть бути якісь розвороти. Скоріш за все, ці всі засідання мають принести остаточну на цьому етапі легітимізацію наших далекобійних ударів, Storm Shadow, Скальп, ну і, звісно ж, використання ракет «Атакамс» як адекватну відповіді на ті всі ескалуючі кроки, яку робить Російська Федерація. Скоріш за все, на цьому етапі ми не буде чогось іще нового додаткового. Ті ж томагавки, ті ж системи, які дороговартістю понад 3 мільярди THAAD. Навряд чи, дуже і дуже навряд чи. Але хоча б починати цю дискусію і починати підводити до думки, щоб вони з нею звикали, наші партнери, це однозначно це те, що ми будемо робити. Ну і, звісно ж, можливо, додаткове посилення санкційного списку, бо от американці, наприклад, ввели ті санкції проти китайських компаній ще в жовтні, країни на рівні Європейського Союзу ще аналогічні санкції не введені. То от якраз точно настав той час, щоб робити всі ці кроки. Скоріш за все, тут, якщо підсумовуючи, буде більше завершення тих треків, над якими весь цей рік от, власне, працювала Україна, серед яких санкційний тиск, подальша передача нам зброї і от зменшення ось цього нашого плеча, куди бити саме далекобійними зброями.
Пане Дмитре, останнє питання. Сьогодні Київ Індепендент з посиланням на українських політиків написали: є реальна загроза цілеспрямованого удару Росії по урядових будівлях у Києві. А потім було багато спекуляцій на цьому. Власне, якщо це правда, навіщо це Кремлю? Я чув від експертів, що нібито Путін взагалі в істериці, тому що Україна атакамсами Storm Shadow чи то до бункера вже дістала, чи то може. Ну, власне, як ви бачите настрої в Кремлі зараз?
Ну, настрої в Кремлі однозначно панічні, тому що, ну, всі ті їхні карти, вони глобально кроки на геополітичній арені, вони не спрацювали. Таким парадом невдач став, звісно ж, саміт БРІКС, тому що присутність на російській території українського групування і утримання Курського плацдарму, воно завжди буде свідченням слабкості Російської Федерації і зводити на нівець розширення її вісі зла, ось ці, яку вона вибудовує Москва, Пхеньян, Тегеран, Інші ж країни поки що дуже обережно до цього ставляться і більше сприймають Росію як велику бензоколонку, з якій можна підписати вигідні економічні контракти на тлі її підсанкційності та обмеження європейських ринків. Тому однозначно вони в паніці, і вони однозначно зараз шукають якихось моментів, щоб переграти весь цивілізований світ. Чи можуть вони нанести такий удар по урядовому кварталу? Можуть. Але це так само ну, уже перехід не тих, яких вигаданих червоних ліній креслить Москва, а реальних червоних ліній, от саме ударів по пунктах прийняття рішень. Такі можливості є, і наше вище військово-політичне керівництво, воно до цих готове. Чи готові вони одразу так іти і далі ва-банк? Я думаю, що навряд чи, що, скоріш за все, після цього кедра Орєшніка і всіх інших вони візьмуть паузу для того, щоб на дипломатичній ниві, погрожуючи, перетискати просто-напросто наших західних партнерів. Тому ймовірність така завжди залишається, вона щодень залишається, і ударів по Києву, і ударів тепер і балістикою середньої дальності, але зовсім не факт, що Російська Федерація має от, ну, скільки нахабства так просто притискати. Скоріш за все, вона це робити буде порціонно дозовано, тому що, наприклад, у них точно є запас міцності на 2-3 таких масованих удари, повторити їх найближчі дні, які ми бачили на початку цього тижня. А щоб їх робити системно, то їх в середньому потрібно десь 3-4 тижні, коли в достатній кількості виробляється крилатих ракет, зокрема ті ж Х-101, які є тепер основною ракетною компонентою під час ударів по Україні.
Пане Дмитре, дякую за розмову. ДМИТРО Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці і експерт із російських гібридних впливів у світі, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.